Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Запрошую вас до цікавого заняття з ліплення. Ми нещодавно говорили про овочі. Отже, сьогодні, але ж спочатку я хочу вам розказати ось що. Приходжу я до дитячого садка і чую таку розповідь ляльок. Наші ляльки збираються приготувати на обід смачний український борщ. Вони купили всі овочі: картоплю, моркву, цибулю, часник. Вони купили помідори. Але ж одне вони забули. Вони забули купити бурячок. А без бурячка борщик не смачний. Тому, дітлахи, я пропоную вам сьогодні і повчитись, і допомогти лялькам виготовити для них бурячок. Бурячок ось такий. Його основна частина знаходиться під землею, а листочки на вулиці. Діти, бурячок він червоного, темно-коричневого або фіолетового кольору, а листочки у нього зелененькі та довгенькі. У бурячка є ось такий носик гостренький. А оце бурячок у розрізі. Якої форми бурячок? Кругленької. Якої форми носик? Довгенької. А якої форми листочки? Теж довгі, подовжені. У мене теж є справжній бурячок. Подивіться, ось він який. Ось тут, дітки, росли листочки, але ж поопадали, коли я бурячок тягнула із землі. А ось тут є носик. Він коротенький, але ж його можна побачити. Насправді бурячок має ось такий носик. На цьому носику знаходиться коріння, якими бурячок тримається в землі і через які в бурячок потрапляють водичка і вітаміни різні. Отже, ми сьогодні будемо разом з вами вчитись виготовляти бурячок для ляльок, для їхнього борщику. Для цього нам потрібен ось такий різнокольоровий пластилін. Нам потрібна буде стека, нам потрібна буде дошка любого кольору і ваші талановиті пальчики. Ми вже вчили одну розминочку, зарядку для пальчиків. Давайте її повторимо. Приготуйте. Хлопчик, пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, із цим братцем я ліпив. Пальчики тепленькі, гарненькі і талановиті. Починаємо ліплення бурячка.
І так, дітлахи, я вибрала для себе ось такий великий шмат коричневого пластиліну. Ви можете взяти червоний, сиренєвий або фіолетовий, а можете рожевий. А я взяла коричневий, у мене його найбільше. І цей справжній бурячок, він теж коричневого кольору, а якщо його відщипнути, відрізати, він буде червоного. І так, діти, у бурячка є ось такий носик, але ж бачите, який він довгенький. Тому мені потрібно спочатку розм'якчити пластилін, що я зараз роблю. Тепер зробити кулю. Однією рукою тримаю, іншою скачую кулю. Долонькою скатала. Тепер, як мені зробити оцей хвостик? Корішок. Дивіться, я з однієї сторони, надавлюючи, притискуючи пальчиками один до одного, витягую ось такий носик, ось такий корішок. Ось я його витягую, ось. Дивіться, придавлюю і витягую, роблю його довгеньким, гостреньким наприкінці. Все я зробила. А що ж тут? Подивіться, ось тут знаходяться листочки. Ось тут вони теж були, але ж відірвались. Я ось спочатку ось так придавлю, потім листочки світло-зеленого кольору. Беру пластилін світло-зеленого кольору, ось він. І поділю його стекою на декілька частин. Раз, два. Ну, може, буде досталь. Тепер кожну частинку я розм'ягчаю, розм'ягчивши, зробила кулю. Тепер роблю листочки ж довгої форми, овальної, роблю ось таку ковбаску. Так, тепер прижимаю, натискую пальчиками. Тепер з іншої сторони, дивіться, я його беру, так ще придавлюю його, придавлюю ось так ці листочки. Але ж у листочків є ще ось така паличка. Це означає, що мені потрібно її зробити, витягнути. Я натискую, як я зробила із носиком, натискую і придавлюю. Так, і отак відтягую, дивіться. Є. Тепер кладу я листочок сюди і ось такою стекою я можу зробити ось так. Це я показую, який у мене листочок.
Так, а тепер зрівняйте цей листочок, цей з цим схожі. Можу ось так прикласти ось сюди, ось так покласти один листочок. Тепер інший. Для цього я беру пластилін, розм'якчаю, роблю кулю, потім пальчиками або долонькою. Мені дуже зручно пальчиками, а ви долонькою, значить долонькою. Зробіть таку ковбаску, придавили її, потім ви взяли, потім з однієї сторони витягую, натискуючи, роблю ось таку гілочку. Потім роблю ось так, стекою. Раз, два, три, чотири. І з іншої сторони раз, два, три. А тепер подивіться, дітлахи. Так, зараз ми допоможемо один листочок іншому. Так, ось дивіться, що в мене вийшло. Я зліпила ось такий бурячок. Дивіться, ось він бурячок. Давайте я до вас його поверну. Ось він такий. І ось получився у мене бурячок. Він же схожий. Подивіться, ті ж листочки, та ж голівка, той же плод. Отже, дітки, ми з вами і навчились ліпити бурячок, і допомогти лялькам у приготуванні борщику. А тепер, малюки, я чекаю ваших бурячків і фото від ваших робіт. Старайтесь, виготовляйте і фотоповідомлення мені надсилайте. Я чекатимемо. До нових зустрічей!